Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл телепередач «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. І я член Ради голів ОСББ та Рівненської області, а також голова ОСББ «Лагода», ОСББ «Відін», буду ведучою сьогодні. Мене звати Добродій Алла. Сьогодні в студію ми запросили гостя, який, як можна сказати, новоспечений голова ОСББ, це Трофімчук Ігор Ярославович. Доброго вечора.
Добрий вечір.
І він поділиться трошки досвідом, своїми враженнями про те, як він створював ОСББ і ті питання і проблеми, які в нього виникають. Пропоную подивитися сюжет про ОСББ «Господар», і далі ми продовжимо більш детально про це говорити.
ОСББ «Господар», що утворилось наприкінці квітня цього року, обслуговує відразу дві багатоповерхівки за адресою Академіка Грушевського, 40А та Академіка Грушевського, 42. Раніше це був ЖБК «Електропарад-2». Такі ж зміни викликані тим, що попередня обслуговуюча компанія просто відмовилась від цих будинків.
Була така житлобудівельна контора ЖЕО ЖБК, яка обслуговувала житлобудівельні кооперативи. На даний момент воно не те, що відмовилося, воно сказало, що все, припиняє з нами угоду існування, не хоче з нами мати ніяких відносин. Тобто наш будинок кидався непризволяще, як потім виявилося, цей комунальний колапс, була така стаття, я не пам'ятаю, де вона написана була, але я її прочитав, що виявляється, повністю всі будинки, які були в розпорядженні ЖЕО ЖБК, вони відповідно залишилися біля розбитого корита. І висновком залишалося, що або шукати якогось підрядника чи якусь обслуговуючу компанію, або відповідно до нового закону про ОСББ, здійснення права власності, утворити ОСББ. Мешканці вирішили, що краще утворити ОСББ.
Голова ОСББ продовжує. Роботи в будинках чимало. Одним з головних завдань сьогодні є встановлення індивідуальних теплових вузлів з лічильниками. Адже зараз прилади обліку тепла в цих будинках взагалі знаходяться в сусідніх багатоповерхівках.
У нас, виявляється, на двох будинках немає лічильників на тепло. Точніше, вони є по документації, але вони знаходяться в сусідніх будинках. Якщо добре розібратися, то це 42-й будинок, в нього лічильник на тепло знаходиться в 44-му. І він облік тепла робить в двох будинках. Ну, це, чесно говорячи, незрозуміло. Та ж сама ситуація з 40А будинку.
В 40 будинку лічильник на тепло знаходиться в 38-му будинку.
Допоки ж ведуться перемовини з Рівнетеплоенерго та міською владою, за допомогою муніципальної програми сталого розвитку тут вже взялись за утеплення.
Я забрав угоду з підрядником для того, щоб утеплювати одну секцію 40 будинку. Відповідно, нам залишилося тільки перевести зібрані гроші, які у нас є на рахунку вже для підрядника, щоб він розпочав роботу. Тобто ми приймаємо участь зараз в муніципальній програмі сталого розвитку, по якій будемо робити утеплення одної секції.
В планах ОСББ секція за секцією утеплити всі 6 під'їздів двох будинків, а далі вже братись за заміну каналізації та електромереж.
Ігорю Ярославовичу, поділіться своїми враженнями, своєю історією створення ОСББ. Чому ви прийняли таке рішення стати головою ОСББ на тому будинку? Я розумію, ви там проживаєте в тому будинку і не в одному, наскільки я знаю, це два будинки, Грушевського 42 і Грушевського 40А. І історію створення ОСББ. Чому ви прийняли таке рішення?
Ну, для того, щоб утворити ОСББ, ви розумієте, це потрібно якийсь поштовх. Поштовхом до того, щоб утворити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, для нас стало те, що ЖЕО ЖБК, який обслуговував наші будинки, листом повідомив, що він відмовляється нас обслуговувати. Тобто це було тою краплею, коли ми стали перед питанням, що робити далі, хто буде працювати з нами, хто буде утримувати наш будинок. Відповідно, зібравшись ініціативною групою, розпочали радитися з досвідченими людьми, і відповідно вони нам порадили, що краще утворити ОСББ відповідно до закону з чистого листа. Тому що закон передбачає два варіанти утворення ОСББ, оскільки в нас вже на той момент існувало ЖЕО ЖБК, це ЖЕО ЖБК, який обслуговував ЖБК наш. Відповідно, він від нас відмовився, в нас залишився тільки ЖБК, житлобудівельний кооператив, який називався «Електропарад 2». Можна було по закону зробити таким чином, що реорганізувати ЖБК в ОСББ або утворити ОСББ з чистого листа. Мешканці погодилися на те, щоб утворити ОСББ з чистого листа. Це в деякій мірі зняло певний ряд проблем. І здається, що ці проблеми, вони просто, ті, що були в ЖБК, просто перестали існувати. Можливо, потім нам стало відомо, що мешканці, тобто власники квартир, які обслуговувалися ЖЕО ЖБК, мають перед ЖЕО ЖБК борг. Цей борг, оскільки я потім дізнався вже від начальника ЖЕО ЖБК, сягав десь до 70 тисяч. Тобто на даний момент вийшло так, що ОСББ не стало правонаступником отого боргу, який є. І на даний момент вже ЖБК має розбиратися вже з ЖБК і з тими мешканцями конкретно сам особисто.
От, це було ваше рішення, щоб саме створити ОСББ, а не стати, ну, якби, не перейняти його, ну, якби, саму структуру.
Так, не організуватися, да.
Да.
Із-за того ми вирішили, що потрібно краще утворити з нового чистого листа.
Угу. А як зараз з платежами? Що ви можете сказати? Ви вже існуєте, я знаю, з квітня цього року. От є вже декілька місяців. Що ви скажете про платежі населення? Стали більш довіряти ОСББ мешканці?
Так, справа в тому, що мешканці розпочали розуміти, що утримання будинку – це надзвичайно складна справа, і необхідно вносити на рахунок для того, щоб ці всі проблеми, які є, усувати. Тобто на утримання будинку йде надзвичайно велика доля тих внесків. І я вам скажу, що практично ми, коли розраховували кошторис, по якому будемо існувати, то ми не утворили ніяких фондів, крім того, що фонд проїдання, можна навіть так сказати.
Угу.
Тому що
Тобто у вас був бюджет, ніякого ремонтно-резервного фонду не було.
ні, ми це не могли утворити, тому що оскільки ми і так при утворенні кошторису визначили плату за утримання будинку 2 гривні 50 копійок, на той момент нам здавалося, що це дуже багато. Економісти нам розрахували цей кошторис і, відповідно, виявилося, що це дуже мізерні гроші. Ми навіть в штат не змогли наняти сантехніка, тому що на нього не можна було розрахувати ці витрати. На даний момент я розумію, що це була дуже така моя глибока помилка, коли ми не настояли на сантехніку. Ну, ми зараз це питаємося виправити. От ми вчора збиралися з членами правління, приймали рішення і вирішили, що потрібно по цивільно-правовій угоді до кінця року нам наняти відповідно сантехніка, бо немає кому, да, які потрібно вирішувати і вирішувати негайно.
Є проблеми, які потрібно вирішувати.
Одна із проблем – це опалювальний сезон. Відповідно, там є деякі проблеми, які стосуються каналізації. І викликати постійно аварійні служби – це занадто дорого і, ну, можна сказати, неефективно. Тому що вони виконали свою роботу і пішли.
І відповідальності вже більше не несуть ні, ну, якби за ці мережі, за ті проблеми, які можуть виникти в наступному.
Так. Так, да.
Не знаю, бо я так само досвідчений голова ОСББ, і через що мені дуже, ну, знайомі ці проблеми.
Ну, я гадаю, що в наступному році, коли буде розпочинатися календарний рік, тому що всі знають, що по закону, відповідно, по закінченню календарного року повинен бути новий штатний розпис, відповідно, новий кошторис ми будемо приймати на загальних зборах.
Угу.
Тоді вже, я гадаю, що ми зможемо внести посаду сантехніка і визначитися, яким чином він буде працювати. Хоча на даний момент ми теж маємо розписати йому посадові обов'язки, відповідно, що він має робити, бо людина повинна бути зайнята і знати, за що вона отримує гроші.
Звичайно. А які труднощі от у вас виникли після того, як ви створилися? От я знаю, ви мені розказували до ефіру, от саме передача будинку, і, ну, поділіться цим.
Сама велика проблема – це з документацією. Закон чітко вказує, що Організація, яка утримувала будинок до утворення ОСББ, зобов'язана на протязі 3 місяців передати повну інформацію, документацію для нової створеної юридичної особи. Оскільки в нас юридичною особою є на даний момент ще ЖБК, а ЖО ЖБК обслуговувало будинок, я розпочав діяльність того, що розпочав дізнаватися, звідки ж мені отримати цю документацію. З цим була сама велика проблема. ЖО ЖБК, начальник, казав, що ми тільки працювали по угоді, хоча закон чітко вказує, хто обслуговував, той має надати документацію. В них ніякої документації немає. Як потім виявилося, документація все-таки є, технічні паспорти вони мені передали. Я дуже просив, щоб мені передали прибудинкову територію, тобто карту прибудинкової території, яку прибирав двірник. На жаль, чомусь Олександр Михайлович сказав, це наше напрацювання, і ми не збираємося ділитися цією інформацією. Мені було це дуже дивно, безперечно, але я промовчав поки що. Потім я знову ж таки повторно написав листа, тому що я всі організації, які тільки мали відношення до нашого будинку, це водоканал, теплокомуненергія, Рівненерго, тобто всі організації, які могли обслуговувати, які мали відношення, я повідомив про створення ОСББ.
ОСББ.
Це був, можна сказати, мій перший крок для того, щоб можна було розпочати свою діяльність. Після того, як відповідно мені не надали ці організації ніяких повідомлень, ніяких відписок, я на даний момент звернувся повторно. Але в повторному листі я вже попросив, щоб мені це надали, там з певним переліком, і підвів під букву закону для того, щоб роз'яснити людям, що вони несуть кримінальну відповідальність, оскільки в мене вже пройшло півроку, і я не маю документів стосовно утримання будинку.
Угу.
Єдине, що я кажу, ще раз повторююсь, в мене на даний момент є технічні паспорти. Ну і ще по ЖБК «Електропарад-2» мені, відповідно, голова правління ЖБК «Електропарад-2» передала ще документацію, яка стосується забудови. Тобто, ну, я так гадаю, що стосунок забудови і теперішнього утримання – це дуже різні речі. І мені дуже важко стосовно того, яким чином прийняти будинок на утримання, бо закон вимагає акт передачі, акт прийомку передачі. А я не можу цей акт творити, тому що я готовий прийняти, я вже готовий створити членів правління комісію, яка прийме будинок на утримання зі мною в голові, але я не знаю, в кого цей будинок взяти. Навіть будучи міського голови, та, до речі, я дуже вдячний міському голові в тому, що він дуже об'єктивно, позитивно і з великою радістю приймає голів ОСББ і допомагає, тому що, напевно, без такої допомоги взагалі можна було б заплутитися в цьому утворенні ОСББ.
Да, в цьому комунальному господарстві.
Це дуже складна річ, і виявляється, що так його самому це не зрозуміло, куди податися, що робити. І ось міський голова в багатьох речах питається допомогти. От Навіть встановлені лічильники. У нас на даний момент тут теж виявилося, вивчаючи документацію, виявилося, що в наших будинках при утворенні ОСББ немає лічильників на тепло.
Ну, тепло, яке заходить в будинок, до квартир ще, виходить.
Хоча документами... Так. Тобто, хоча документами нам тепло рахують по лічильниках. Яким чином? Виявляється, в нас два будинки, це Грушевська 42 і 40А. Тобто Грушевська 42 має тепловий лічильник, який знаходиться в будинку номер 38. Перепрошую, 42. А 40А будинок має тепловий лічильник, який знаходиться в будинку 38.
І вони обліковують всі ці два будинки.
Вони обліковують два будинки і, відповідно, на ці будинки розбивають нам тепло, так, по площах.
Відповідно площі.
Але ми ще пішли далі. У нас ініціативна група виявилася такою ініціативною по утворенню ОСББ, що вона до утворення ОСББ організувала відповідно проєкт по утепленню одного з під'їздів будинку 40А. Ну, це ще, відповідно, займалася ЖБК «Електроапарат-2», заявку давала, але потім управління економіки міста, ми написали заяву і, відповідно, переписали цей проєкт на ОСББ, оскільки будинки ті ж самі, мешканці ті самі, тобто було б дивно, аби вони це не дозволили це зробити. І ми на даний момент займаємося уже утепленням, тобто ще підряднику не перевели гроші, але вже сьогоднішнім днем маємо перевести гроші для того, щоб підрядник розпочав свою роботу. Це гроші, які стосуються участі в муніципальній програмі, 30% на 70% зібрали мешканці, і після того, як ми їх переведемо, підрядник розпочне свою роботу. Шкода, що ми, наші мешканці, точніше, не зрозуміли, що таке програма держефективності, держенергоефективності, бо в деякій мірі нам не вистачало коштів. Я розібрався в цій програмі. Виявляється, держава готова повертати людям, які беруть кредити для фізичних осіб, так само для юридичних, для ОСББ, певну кількість відсотків, коли кредит береться. І ось для ОСББ передбачено від 30 до 70% повернення цього кредиту при умові, що там певна кількість субсидіантів. Тобто є в нас три банки, які надають цей кредит. Я для людей питався це роз'яснити, що це досить таки ефективна програма. Ми на цих коштах, ті, що вони зібрали, могли б зекономити і ще виконати інші роботи стосовно, там, скажімо, заміни каналізації чи якогось іншого вкладання грошей, навіть диспетчеризація ліфтів, яка зараз на даний момент стала нагальною. Хоча диспетчеризація ліфтів, ну, можна сказати, не така нагальна, скільки потрібно ліфти вже ремонтувати самі. Вони вже починають виходити срок експлуатації.
Капітальні ремонти.
Ну, через півтора року вже потрібно їм буде 25 років, срок експлуатації виходить і треба буде їх ремонтувати по-новому. Ну, в принципі, якщо стосується оплати, наскільки Платять власники квартир за утримання будинку. Проплати, можна сказати, досить такі хороші і ефективні. Я, чесно говорячи, був здивований, але тут відіграло роль велике значення управління праці. Тому що, оскільки в нас дуже багато субсидіантів, відповідно пільговиків, то ця категорія сягає десь порядка 60%. Дуже багато.
Це дуже багато, так. Да.
І управління праці при оформленні ОСББ документів вимагає дуже багато різних документів для реєстрації. Один із моментів – це складання списків, подавання, а власники квартир не дуже то йдуть на те, щоб подати свої документи. Хоча я розумію, що у нас була призначена відповідальна людина, тобто відповідно до закону про збереження персональних даних, я себе призначив людину, яка відповідає за збереження персональних даних, і по факту збирання цих персональних даних, відповідно, вони ці мають зберігатися. На даний момент ми вже перевели це для іншої людини, цим займається член правління. Люди для того, щоб отримували довідки, надають свої документи, тому що розширена довідка вимагає там багато знань і паспортних даних, і відповідно зараз ця довідка додається.
Паспортних даних, да. Місце реєстрації. Там.
І оскільки не було цієї інформації по субсидіях, то ми тривалий час навіть не старалися робити підрахунок, тому що нарахування робилися по повних сумах відповідно до квадратних метрів. Як тільки з'явилися субсидії, бухгалтер зробив перерахунок і відповідно субсидіанти отримали ті субсидії з того моменту, коли управління праці зробило цей перерахунок. І на даний момент тут зараз будемо вже визначати, хто в нас є серйозними неплатниками, хто категорично відмовляється платити. Я не можу назвати, хто це конкретно, тому що я гадаю, що ці люди самі зрозуміють, що вони створюють помилку, оскільки закон передбачає, що в момент неплати 3 місяців правління і голова ОСББ має право, повне право передати до суду для того, щоб відшкодувати те, що відбувається з неплатою.
В мене ще є одне питання наразі, так як час нашого ефіру добігає кінця, я б хотіла ще вас запитати, от іменно ваш досвід взаємодії з місцевими органами. Як місцева влада підтримує новостворення ОСББ, чи йде на зустріч? І якщо йде, то в чому це проявилось конкретно у вашому випадку? Поділіться, будь ласка.
Ну, це в моєму випадку проявляється дуже добре, тому що я вже наголошую ще раз, я розпочав з того, що почав повідомляти різні органи, в тому числі і міську владу. У мене на зборах при установчих зразу я запросив досить таки відомих нам людей. Це міський голова, який погодився прийти до нас збори і нашим мешканцям розповів всі переваги і недоліки. Відповідно, був Паладійчук Сергій Богданович, він зараз секретар Рівнеради, голова бюджетного комітету чи комісії.
Комісії.
Відповідно, були запрошені люди з Ради голів ОСББ. Мені теж дуже подобається ця організація, тому що вони надають настільки потужну інформацію, настільки вичерпно допомагають.
Вичерпну інформацію.
Тобто Мічуда Володимир, і Ігор Володимирович, перепрошую, Олексіюк Роман Васильович, потім Похальчук Галина Петрівна, так, да.
Ігор Володимирович. Галина Петрівна.
Це люди, які практично я їх запрошую кожен раз на збори, вони для мене являються якоюсь такою серйозною підтримкою. Ну, я, чесно говорячи, я не пошкодував своїх власних коштів і став теж членом цієї громадської організації, чесно говорячи, не шкодуючи. А стосовно міської влади, ну, сама потужна допомога – це від міського голови. Як не дивно, але міський голова досить таки позитивно ставиться до голів ОСББ і досить таки потужно допомагає. На даний момент я гадаю, що ця підтримка стосовно лічильників, стосовно там якихось інших речей, стосовно дитячого майданчика, який був обіцяний, ми зараз теж подали заявку, вона буде виконана і мої мешканці, напевно, будуть задоволені, тому що все-таки дитячий майданчик от в нашому дворі, як ви були, ви бачили, що там він, ну, необхідний прямо таки.
На жаль, я не була, але були наші члени Ради голів ОСББ і бачили. Да? Я вже хочу підвести риску під нашою розмовою. Хочеться подякувати вам, Ігорю Ярославовичу, за таку ініціативну позицію, за таку активну громадську позицію, що ви взялися, ви вникли в різні питання, в різні напрямки свого будинку, створили ОСББ і, як я бачу, ефективно, ну, якби справляєтесь з цим. Хочеться побажати вам успіху, і вдало ви назвали своє ОСББ «Господар». Ви дійсно являєтесь господаром на своєму будинку. Бажаю вам в майбутньому успіху, успіхів, досягнень і дякуємо, що завітали до нас.
Дякую. Але ви знаєте, от я ще два слова скажу. До речі, господар – це абревіатура.
О, цікаво.
Воно відповідно розшифровується, це громадське об'єднання співвласників, покликане організувати ділових амбітних рівнян. Так що, ну, чесно говорячи, якщо нам вдасться, ми будемо пробувати сусідні будинки теж підключати.
Да, глибока назва, глибока.
Я гадаю, що люди будуть розуміти, що без ОСББ далі управління не може бути. Управлінська компанія зовсім не те, оскільки ми на ній опеклися, це ЖОЖБК.
Я вірю, що у вас все вийде, все вийде. І ще раз вам успіхів.
Дуже дякую.
А вам приємного вечора, шановні телеглядачі. До нових зустрічей.